Пошук нової роботи на новому місці – це чи не найважливіше питання для переселенців із зони АТО і Криму. На Прикарпатті допомагати їм беруться як державні структури, так і волонтерські організації та приватні особи. Про те, куди звертатися, де шукати роботу переселенцям і скільки людей вже працевлаштовані в області, дізнавалися наші кореспонденти.
125 людей із зони АТО та Криму наразі зареєстровані в Івано-Франківському обласному центрі зайнятості. З них 44 особи вже працевлаштовані, а 37 мають статус безробітних. Інші шукають роботу без реєстрації. Найбільше вакансій, кажуть у центрі, потребують освітяни, найменше – представники робітничих професій.
Робітничих професій мало. Хоча ми, скажімо, по робітничій професії, напевно, найшвидше би працевлаштовували. Тобто, якщо підходить людина з робітничою професією, то ми її працевлаштовуємо дуже швидко.
Аби переселенці могли швидше знайти роботу на Прикарпатті, центром зайнятості спрощено процедуру подання усіх необхідних документів для їх реєстрації.
Послуги ми надаємо всім, ми не, без ніяких документів, без нічого. Єдине питання – це коли йде реєструвати як безробітного і виплата допомоги по безробіттю. Але ще раз кажу, люди хай над цим не думають, просто звертаються в центр зайнятості і там їм далі це вже наша робота.
1645 осіб нині уклали договір про соціальне забезпечення і проживання на Прикарпатті. Але цифра переселенців в області значно більша – близько 4 тисяч осіб. Співголова Координаційної ради з питань надання допомоги у період надзвичайних ситуацій Леся Аронець каже, велика кількість людей, які перемістилися з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО, самотужки шукають роботу.
То не завжди їхні бажання співпадають з можливостями центрів зайнятості міста Івано-Франківська. Тому не виключена та можливість, що шукають серед знайомих. Є непоодинокі випадки, коли самі підприємці до нас звертаються і пропонують, чи то, скажімо, на автозаправку працівників шукають, чи в магазини продавців. Ну і на сьогоднішній день є в нас така інформація через Державну податкову інспекцію, що близько 30 осіб відновили свою власну справу на території Прикарпаття.
Втім, з працевлаштуванням та освітою допомагають не лише переселенцям. Необхідну підтримку у центрі зайнятості отримуватимуть і прикарпатські військові, які обороняють нашу державу.
Ми зобов'язані знайти їм роботу. Якщо хтось не має професії або спеціальності, або давно вже, скажімо, займався професійною діяльністю, то ми найперше забезпечимо навчання, причому навчання серйозно, на належному такому рівні, щоб здобув він таку професію і такий рівень кваліфікації, з яким би міг він достойно отримувати і заробляти достойну заробітну плату.
Наразі у будинку обласної просвіти за принципом єдиного вікна працюють представники усіх департаментів, причетних до соціального супроводу переселенців. Серед них і працівники центру зайнятості, які на місці можуть проконсультувати щодо працевлаштування на Івано-Франківщині.